Скажіть, вам подобається ходити до школи? Ні? Ясно. Скажіть, будь ласка, а є у вас у школі якесь, ну таке, ну не знаю, якесь улюблене, може, заняття?
Математика.
Ну, я не тільки про уроки, а взагалі якесь проведення, можливо, часу, якась, ну, не знаю, якесь заняття, гра.
Бачики. Бачики малювання. Фізкультура.
У когось є, у когось немає. Я вам сьогодні розкажу одну історію про одного хлопчика Віталика, який дуже любив стрибати по шкільних сходах. У школі є сходи? Не в всіх школах є сходи. У нас, наприклад, в Боруці в маленькій школі є сходи. І вони, знаєте, такі круті, що тудою, коли ходять діти, це дуже страшно дивитися. Вони сідають на більця, спускаються ще, знаєте, зверху донизу і бігають по тих сходах. І він так любив стрибати. Йому робила класна керівничка зауваження, тому що вона, ну, боялася на це дивитися. Вона казала: рано чи пізно щось з тобою трапиться. Ти, напевно, або ногу зламаєш, або руку, того що коли я на тебе дивлюся, як ти стрибаєш, в мене аж просто завмирає серце. Вона одного разу подзвонила й до мами і каже, що, ну, будь ласка, поговоріть зі своїм сином, бо мої зауваження на нього не впливають аж ніяк. Я боюся, щоб не сталося чогось непоправного. Як ви думаєте, чим закінчилася ця вся історія з його стрибками?
Він собі поламав ногу або руку. Те саме.
Так. Сталося те, що сталося. Те, що, напевно, і мало статися. Він зламав ногу. Слава Богу, що перелом був не надто складний, ну, такий, що легко зрісся. Але він потрапив в лікарню, йому зробили, значить, перев'язку. І спочатку він радів. Як ви думаєте, чому? Ну, правильно, він радів. Ну, цілий місяць пропущу шкільні заняття. Але як ви думаєте, скільки часу тривала його радість?
3 дні.
Ну, так, <laughs> буквально кілька днів він порадів тому, що не піде до школи, а потім він засумував.
Він склав цілий список втрат, які він зазнає через цю травму. І одним пунктом в цьому списку було однею з його улюблених занять. Це не стрибки. Він дуже любив збирати гриби, а на вулиці якраз була золота осінь. І він зрозумів, що через свій непослух він втратив цю можливість. Тому він дуже пошкодував, що він не слухав маму, не слухав класну керівничку. І є один вірш в Біблії, який говорить про непослух. Зараз він нам висвітлиться на екрані. Він записаний у приповісті Соломона, 15 розділ, 32 вірш. Хто напучування не приймає, той не дбає про душу свою, а хто слухається остороги, здобуде той розум. Тому давайте, дітки, встанемо, помолимося про те, щоб ми завжди приймали повчання і були слухняними.